Друзі, привіт! Хвороба таки мене положила під крапельницю, ось. Але все одно хочу подякувати всім від імені 57-ї бригади 1-го СБ 2-ї стрілецької роти, хто долучився до збору на автомобіль. Щиро вам всім вдячні. Також хочу повідомити одну прикру і неприємну новину. На днях підарська ракета залетіла і знищила наших два автомобіля, два пікапчика. Один Mitsubishi L200, а другий Nissan Navara. Тобто нам не вистачало автомобілів, а зараз ми ще й в повному мінусі. Відповідно, це ускладнило виконання бойових завдань. Ну і всю бойову діяльність підрозділу. Тому прошу всіх небайдужих долучитись до збору та допомогти нам закрити його. Ми вже зібрали чималу суму, але залишилось теж ще багато, тобто десь приблизно 60 тисяч гривень не вистачає. То, будь ласка, хто може долучитися до цього збору, щоб його закрити і чим найшвидше придбати автомобіль. Тому як він зараз взагалі просто дуже важливо необхідний, бо ми в мінус 2 авто. От, хто може, поширюйте, будь ласка, цей пост на своїх інтернет-ресурсах, в групах, в каналах. Зарані всім вдячний наперед. Все буде Україна, і тільки разом ми переможемо, разом до перемоги.